Виконуємо номер два крапка тридцять вісім із підручника Геометрія вісім та шість крапка тридцять вісім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть другий гострий кут прямокутного трикутника, якщо перший дорівнює, завдання перше двадцять градусів, друге шістдесят п'ять градусів. Приступаємо до виконання. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Це властивість прямокутного трикутника. Тому із властивості прямокутного трикутника дев'яносто градусів відняти двадцять градусів, отримаємо сімдесят градусів. Це перше завдання. І друге дев'яносто градусів відняти шістдесят п'ять градусів, отримаємо двадцять п'ять градусів. І записуємо відповідь. У першому завданні сімдесят градусів, у другому двадцять п'ять. Номер два крапка тридцять вісім із підручника Геометрія вісім та шість крапка тридцять вісім із підручника Математика вісім виконано.